Що нам перше спадає на думку при слові ретродроп? В більшості нас це слово асоціюється з такими проектами, як Layer Zero, Starknet, Scroll та інші проекти, де нам потрібно крутити комісії, робити свапи і так далі. Але не кожен знає про такий вид ретродропу, де нам потрібно виконувати всього одну дію, а саме стейкінг монет.
Отже, давайте розберемо, які саме монети потрібно стейкати для того, щоб отримати дроп. Першим буде токен Atom. Нещодавній проект Dymension вже роздав для своїх користувачів їхньої екосистеми дроп для тих, хто стейкав монети Atom та TIA. Першим ділом ми переходимо у мій телеграм-канал, де є покроковий гайд по кожному із цих пасивних ретродропів. Після цього ми переходимо у браузер, і тут нам необхідно завантажити Keplr гаманець. Після того, як ми його завантажили, ми переходимо у нього і натискаємо кнопку Депозит. Тут ми або копіюємо, або вибираємо QR-код, по якому ми будемо надсилати наші токени. Надсилати ми їх будемо будь-якої біржі. Це може бути Binance, Bybit, BingX та інші. Після того, як ми занесли наші токени, ми натискаємо на цю кнопку, куди нас перекидує на сайт. Тут ми бачимо нашу кількість монет, яку ми закинули, і також у нас є кнопка Стейкінг. Ми натискаємо на неї, натискаємо ще раз Stake, і тут обираємо валідатора, яким ми будемо стейкати наші монети. Обираємо того, який нам найбільше до вподоби, закидаємо свої токени і все. Після цього в нас починають капати наші монети. Як бачимо, у мене є 60 атомів на сайті Keplr Dashboard. Тут ми бачимо загальну кількість у доларах, тобто 752 долари, і також скільки мені накапало вже зі стейкінга. Зі стейкінга мені накапало вже 18 доларів. Тобто до того, як я ще отримав ретродроп, я вже получаю певний пасивний дохід у вигляді токенів Atom. Також ми можемо зробити цю всю саму процедуру тільки з токеном TIA і також його застейкати. Але особисто я для себе обрав варіант із Atom, оскільки вважаю його більш перспективним. Наступною монеткою, яку ми будемо стейкати, це Starknet. Я впевнений, що більшість з вас вже чули про цей проект, адже нещодавно він роздав дроп для активних користувачів їх екосистеми. Тут ми вбиваємо трьох зайців одним пострілом. Спершу тому, що Starknet – це один з найновіших проектів, і купуючи цю монетку, ми претендуємо перше на дроп від проекту, друге отримуємо пасивний дохід у вигляді відсотків, і третє отримуємо шанс, що ця монетка виросте в ціні, оскільки зараз знаходиться на хайпі. Отже, що нам потрібно для роботи? Спершу ми переходимо у браузер і тут завантажуємо два гаманці на вибір – Braavos або Argent. Після того, як ми їх завантажили, ми переходимо у ці гаманці і так само натискаємо Receive і надсилаємо сюди токени. Далі ми переходимо на сайт Nostra Finance. Як ми бачимо, тут ми можемо обирати будь-які монети. Серед них є Starknet, Ефір, USDC та USDT. В випадку з токеном Atom ми могли вибирати лише два токена – або TIA, або Atom. А в даному випадку нам пропонується безліч різних токенів. Тобто, якщо ви боїтеся купувати токен Stark, ви можете купити будь-яку іншу монету.
Після того, як ми закинули її на наш гаманець, ми натискаємо сюди і після цього закидаємо наші монети. У верхньому правому куті ми можемо побачити кнопку Starknet Rewards. Коли ми натискаємо на неї, ми бачимо, що Claiming Soon, тобто нагороди вже затверджені. В випадку з токеном Atom у нас є не 100% шанс того, що ми отримаємо нагороди, а Starknet у нас 100% шанс. Тому все, що нам залишається робити, це закидати свої токени та очікувати нагород. І остання монетка на сьогодні буде токен Pyth, за стейкінг якого вже неодноразово нагороджували токенами. В Твіттері можна знайти безліч проєктів, які оголошували про те, що будуть роздавати дроп для стейкерів Pyth. Окрім цього, проект ZeroLand також видав нагороду у вигляді поінтів у своєму проєкті. Стейкерів Pyth вже неодноразово нагороджували за стейкінг 300 монет, 500 і так далі, тому очевидно, що вийде ще не один проект, який роздасть дроп за стейкінг токенів Pyth. Отже, що нам потрібно для роботи? Ми переходимо у мій телеграм-канал, де буде покрокова інструкція по тому, як пройти цей пасивний ретродроп. Тож ми завантажуємо гаманець Phantom. Після того, як ми його завантажили, ми натискаємо на нього та натискаємо Receive. Тут вводимо токен Pyth і після цього робимо депозит з будь-якої біржі. Після цього ми переходимо на офіційний сайт stakingpyth.network, і тут ми бачимо, що ми можемо застейкати певну кількість своїх монет. Для прикладу, ми натискаємо Half, тобто половину, або максимум токенів своїх. Натискаємо Stake і закидаємо наші токени. Як бачимо, я закинув 304 токена і очікую пасивного ретродропу від проекту.
Ну а на сьогодні все. Нагадую, що в моєму телеграм-каналі ви можете знайти всі покрокові гайди по тому, як проходити пасивні ретродропи. А з вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!